Я прожив один день професійного футзаліста. Сьогодні я приїхав на тренування футзального клубу «Аврора», який зараз іде на першому місці в чемпіонаті України. Починається воно з того, що тренер представив мене команді, а далі двадцять хвилин тактики перед важливою грою в чемпіонаті. Після цього іде розминка, трохи потягнулись та розігріли м'язи. Ну а далі вже пішло жорсткіше. Тут були стрибки через бар'єри на одній нозі та декілька вправ з резинками. Мені пощастило, що був енергетичний сік та музика. Це допомагало відновлювати енергію. Одразу після цього вправи на роботу з м'ячем і координацію. Виглядало це все ось так. Ми виконуємо вправи і по колу переходимо на наступну секцію. А далі найцікавіше – це ігрова серія. Тренер мене ставить на позицію стовпа, де я декілька разів непогано чіпляю за м'яч і роблю гольову дію. Після довгої передачі від голкіпера приймаю м'яч собі на хід, віддаю пас і м'яч залітає в ворота. Трохи пощастило, але м'яч в сітці. Скажу вам чесно, після ігрової серії сил майже не було, але по плану остання вправа, і це стретчинг. Тут же було простіше, і, як я зрозумів, гравцям подобається ця частина тренування. А вже після тренування тренер мене залишив і сказав ось ці слова.
Ти в чудовій формі. Ми, мабуть, плануємо тебе заявляти.